Трансфер за сто п'ять мільйонів плюс бонуси, в підсумку сто сорок вісім мільйонів євро. Барселона платить космос, Усману лише двадцять. Мрія грати з Мессі. дві тисячі сімнадцятий. Барса продає Неймара за двісті двадцять два мільйони в Парі Сен-Жермен, купує Дембеле. Фанати чекають на нового героя. Перший день, шафка поруч із Лео і порада від легенди. Будь серйозним, якщо хочеш здійснити мрії. І Усман слухав, спостерігав, вчився. Мессі міг зникнути на п'ять хвилин, потім один дотик і момент для голу. Він бачив поле наперед. Жорді Альба забігає, Мессі знає до того, як це сталося. дев'яносто п'ять матчів разом, дві Ла Ліги, два Кубки Іспанії, і Мессі йде в П С Ж в дві тисячі двадцять першому. А тепер дві тисячі двадцять п'ятий. Усман привів П С Ж до треблу, Ліга один, Кубок Франції і Ліга Чемпіонів. Пік кар'єри. Всі говорять про його перший золотий м'яч як про факт, який неодмінно станеться. Від однієї поради Мессі до вершини футбольного світу, від хлопчини зі скромного містечка Вернон до легенди П С Ж. І Усман вже каже своїй трирічній доньці: я грав із Мессі, я вчився у найкращого. Трансфер за сто сорок вісім мільйонів в двадцять років, требл і тепер дуже ймовірна перемога в битві за золотий м'яч.